Собор Різдва Пресвятої Богородиці засновано в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році фундаторкою Анною Пузиною. На початку двадцятого століття у храм родиною Гудими було зроблено велику пожертву. Хресним ходом доставлені мощі святих, які зберігаються і понині. Мученика Трифона, священномученика Харлампія, святого Григорія Ніського, святого апостола Симеона, родича Господнього, святого великомученика Федора Страстотерпця, святого великомученика і цілителя Пантелеймона, святого Іоанна Милостивого, святого мученика Інокентія, святого Іова Почаївського. У храмі шанується старовинна ікона Богоматері на руках із предвічним дитятком, яка чудесно оновилася в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.